Харківщина з перших днів російського вторгнення зазнала масштабних руйнувань, окупації значної частини області і сьогодні ще потерпає від ворожих обстрілів. Так, за розрахунками державних інспекторів з охорони навколишнього природного середовища Харківської області, за рік війни російська агресія завдала збитків довкіллю Харківщини на суму 345 мільярдів 987 мільйонів гривень.
Ми зараз розробили першочергові заходи, які ми маємо вжити для того, щоб зберегти екосистему нашу, це і водосховище тощо. І про це ми вже доповідали на цьому тижні в Києві. Фінансування передбачено на ці заходи, і їх, відповідно, будемо реалізовувати.
Екологами України була ця катастрофа Оскільського водосховища, його опустошення була визначена як одна з найбільших зафіксованих екологічних катастроф на Україні в цілому. На початку квітня минулого року внаслідок ворожих обстрілів була зруйнована інфраструктура, зруйнована дамба і одночасно близько 355 мільйонів метрів кубічних води дуже швидко висвободилися, обнаживши 9 тисяч гектарів земельного дна. Знищена екосистема, знищен тваринний світ.
Ми впевнені, що агресор має в повній мірі заплатити за всі злочини, скоєні на українській землі. Для цього ми рахуємо кожне знищене дерево, кожну гривню, яку вже заборгувала Росія.